Чуєш, на небі лунає музика. Це співають ангели. Вони сповіщають, що народився Ісус, маленьке Боже дитятко, яке прийшло у цей світ, щоб подарувати людям любов, світло і надію. Сьогодні весь світ затамував подих, бо ось-ось засвітить перша зоря, і разом із нею на землю зійде мир. Господи, у цю святу мить я підношу до Тебе свій голос. Дякую Тобі за музику, що зцілює, і за добро, що живе у людських серцях. Благослови, Боже, мою Україну, захисти тих, хто молиться під вибухами, підтримай тих, хто втратив дім, і обійми тих, хто чекає повернення своїх рідних. Нехай замість плачу звучить пісня, а над кожним домом знову сяє різдвяна зоря. Даруй віру тим, хто втратив надію, і сили тим, чиї серця замерзли від болю. Нехай у кожній душі зацвіте світло Різдва. Я вірю, що моя пісня і мій голос можуть змінити цей світ.